Українська народна казочка «Теремок». Стояв на галявинці теремок, вирізьблений, тесовий, порожній та новий. Біжить мишка, гарний теремок, стану тут жити. Оселилась мишка в теремку, живе, не сумує. Біжить жабка. Хто, хто в теремку живе? Я, мишка норівка, а ти хто? Я жабка, скрекотушка, пусти мене до себе жити. Заходь! Живуть мишка і жабка в теремку, не сумують. Біжить зайчик. Хто, хто в теремочку живе? Я, мишка норівка, я, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик побігайчик, пустіть мене до себе жити. Заходь! Живуть мишка, жабка і зайчик в теремку, не сумують. Біжить лисичка. Хто, хто в теремочку живе? Я, мишка норушка, я, жабка скрекотушка, я, зайчик побігайчик, а ти хто? А я лисичка сестричка, пустіть мене до себе жити. Заходь. Живуть мишка, жабка, зайчик і лисичка в теремочку, не сумують. Біжить вовк. Хто, хто в теремочку живе? Я, мишка норушка, я, жабка скрекотушка, я, зайчик побігайчик, я, лисичка сестричка, а ти хто? А я вовк, пані брат, пустіть мене до себе жити. Заходь, живуть мишка, жабка, зайчик, лисичка і вовк в теремочку, не сумують. Бреде по лісі ведмідь, підійшов до теремка і давай ревти. Хто, хто в теремочку живе? Я, мишка норушка, я, жабка скрекотушка, я, зайчик побігайчик, і я, лисичка сестричка, і я, вовк, пані брат. А ти хто? А я ведмідь Тупало, незграбний кум, пустіть мене до себе жити. Заходь, та не нароби лиха. Став ведмідь в теремок лізти, лапу суне, голова на вулиці, голова суне, спина на вулиці, реве ведмідь та крекче, а теремочок скрипить та тремтить. Дав ведмідь весь теремок в ліс, і тут теремок тесовий, з доріжками до даху новий, грязь. І на трісочки розсипався. Взялися звірі розбігатися в різні боки, і з того часу окремо всі живуть.